Люблю Ісуса я, а за те, що постраждав, за цей великий світ, він на хресті.
Чудово! А тепер ми відправимось у подорож у Францію. Давайте у Францію, у Парижі робимо всі плавні, гарні рухи.
Бог створив зорі ясні, Бог створив море річки, Бог створив великі гори, Бог створив мене, а також і тебе. Та не за це люблю Ісуса я, а за те, що постраждав, за цей великий світ, він на хресті.
Давайте відправляємось з Франції в Німеччину. Стаємо рівненько, гарненько, струнко. Всі рухи робимо чіткі і співаємо.
Бог створив зорі ясні, Бог створив море річки, Бог створив великі гори, Бог створив мене, а також і тебе. Та не за це люблю Ісуса я, а за те, що постраждав, за цей великий світ, він на хресті.